Ось таких я напекла, дівчата, пиріжків. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову буду пекти пиріжки в олії. Але сьогодні будуть вони в мене з рисом і з яйцем. Замішую тісто. Сьогодні на пів літра води я, тепла водичка. Солі я покладу пів чайної ложки. Так, цукру я покладу десь чайну ложку цукру, небагато. Олії столову ложку, дріжджів від 15 до 20 грамів сирих. І можна десь півтори ложки сухих. Так, дівчаточки, розмішаю. І одразу буду замішувати. Борошна треба буде мені від 700 грамів десь. Я перевіюю потроху і буду замішувати. Ще я покладу пиріжки ті, що жаряться в олії, я завжди кладу розпушувач. Чайну ложку на борошно. І тепер замішую. І поступово підвіюю борошно. Не забувайтеся за наш девіз. От, наш девіз який? Бажання. І все у нас вийде. Головне бажання. Я вже говорила багато разів, кожного разу повторюю. Тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде. Головне не забити, потрошку перевіювати, і все вийде. Буває, пишуть мені і кажуть, що одне й те саме тісто, ліпить там з одного тіста, все так, а як я ж не скриваю, дівчата. Це моє універсальне тісто, я його використовую майже завжди. Начинки ж коли міняю, з різними роблю. Головне те, що виходить, і у вас вийде, і все буде добре. Оце якраз така консистенція треба в пончики і в ті пиріжки, що в олії. Чаточки, я ось дивіться, борошном підібрала це все тісто. Така консистенція у мене і залишилася, але руки липнуть. Я спокійно залишаю його тут на столі і беру свою мисочку і йду мити руки і мисочку. Дівчаточки, руки я помила, мисочка <laughs> чиста, учу. Не те, що там учу, а підказую, як я роблю. Без хвилювання.
Мисочку мажу олійкою. От. Руки. І тепер спокійненько. Бачите, без хвилювання все виходить. Виходить, <laughs> виходить, вийде. А тісто таке гарне. Оце таке треба тісто в пиріжки, ті, що в олії я жарю, це так роблю. Тепер поклала відпочивати, пленочкою я накриваю. Зараз тепло, можна не вкутувати, а просто я поставлю, хай стоїть. От, хай довгенько стоїть. Я люблю тісто з кислинкою. Хай відпочиває, може, і годинку, і півтори, і дві може стояти. А якщо вам ніколи, то взагалі поставте в холодильник, і все у вас вийде. А я тим часом буду робити начинку. Ось у мене стільки рису я взяла, це стакан 200 грамовий. От, перемию гарно і 1,5 стакана водички налью. Зварю рис, підсолю трішки і яйця зварю. Або 5 таких яєць гарних, великих, або шестеро зварю менших. Можна і 7, можна і 10, хто скільки хоче. І цибуля треба зелена. Так, дівчаточки, поки я бігала, поки я моталася, тісто моє втекло, але недалеко. Тепер я його викладаю на поверхню. От. І роблю з його кульки. Не знаю, скільки в мене буде кульок. Такі на пиріжечки. Десь отакі, як куряче яйце. Приблизно. Зробила я, дівчата, 17 кульок у мене вийшло. Вкрила я пленочкою, хай трішки полежить. Дівчаточки, ось я покришила яйця, виклала рис, цибульки накришила. Тепер посолю десь чайну ложку, перчику чорного. Спеції хто які хоче. У мене ось до омлету є, воно логічно сюди пасує, бо тут яйця, вершкового масла. Не знаю, грамів 70 теплого. А тепер я розмішаю це все діло. Сонечки, дивіться, у мене така начинка. Хочете більше зелені покладіть, хочете більше яєць, хочете більше рису. Кому як подобається, так і робіть. Я так зробила. Дуже смачно. І рис у мене круглий.
Я довгозернисто не люблю. Беру кульку. Отак я. Ви скажете, це в тебе будуть біляші? Ні. Це в мене будуть пиріжки. Ось отак я роблю. От, злегенько розпліскую і кладу відпочивати. Кажу, щоб видно було б. Ось так. Це в мене будуть круглі пиріжки. Отак. Ось отак, дівчаточки, вони в мене жаряться, ці пиріжки. З яйцем і рисом. Я оце... Добре. Смачно. Я пекла так само, колись тільки додавала ще червону рибу. Начинку робила. Дуже смачно. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!